В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Купуйте!
Не проходьте!
Найкращі голуби!
Воли! Воли! Чудові воли!
Вівці, ягнята, не проходьте!
Продаю голубів! Голуби! Голуби!
Ось, тримай. Ха-ха! Стій! Куди? Я ж за тебе заплатив! Що це? Чому?
Ей, а!
Ей!
Не чіпай! Що ти робиш? Ай!
Заберіть оце звідси. Не робіть дому отця мого торговим домом.
Пампі, скажи щось.
Така історія, що й сказати нічого.
Тоді я скажу, так їм і треба цим торговцям. Є місця, де потрібно відповідно поводитися.
Наприклад, музей.
Наприклад, музей. Який музей?
А ти пригадай.
Мені було дуже прикро і соромно.
Діти, нагадати вам, як поводитись у музеї?
Ми все знаємо.
Не чіпати нічого руками.
Не фотографувати.
Класна у нас вчителька. Добра і не кричить ніколи.
Доброго дня. Заходьте, прошу. У першому залі в нас виставлені експонати.
Як я вам? Схожа на середньовічну даму?
Дуже схожа.
За дам потрібно битися на дуелі. Ось тобі, так тобі.
Фух. Можна відпочити.
Хлопці, дивіться, що я знайшла.
У-у-у, я чудовисько.
Що тут відбувається? Ви при своєму розумі? Ми ж нічого такого. Нічого такого? Негайно усе приберіть. Зовсім не вмієте поводитись. Мені соромно за вас.
Ольго Андріївно, не хвилюйтеся так, я допоможу дітям.
Ні, прошу вас, не робіть цього. Вибачте.
Так, я вас прекрасно розумію.
Ольго Андріївно, вибачте нас, будь ласка.
Ми все зрозуміли.
Більше так не будемо. Не сердіться на нас.
Гаразд, не можу на вас довго сердитися. Забули.
Я ледь не забув. Хотів сьогодні ще. Заспокойся, сьогодні вже не варто нічого робити. Чому? Тому що ранок, нам час тікати.